Доброго дня! З вами Білоцерківське телебачення та передноворічна програма «Питання на засипку». І сьогодні ми, Юлія Катренко,
Та Тетяна Мегич. Вирушаємо на пошуки нових пригод. Сьогодні ми будемо задавати чудернацькі запитання про новий рік та дарувати новорічний настрій.
та дарувати новорічний настрій. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Хорошо.
Не хочете виграти подарунок перед новорічними святами?
Який?
Ну, побачите, вам потрібно дати відповіді на запитання, і якщо ви правильно дасте відповіді, отримайте подарунок.
Ну давайте, давайте.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, за східним календарем 2014 рік – це рік якої тварини?
Ну, лошади.
Ну, лошадь.
Правильно. Із якого мультиплікаційного фільму була така фраза «Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди».
Погоди.
Ну, пойди.
Які новорічні фільми ви знаєте?
Один дома с легким паром, ирония судьбы. Ну, один дома, два, три, <laughs> чотири. Що там ще?
Ну,
Плохой Санта. Що там ще? Кіт.
не знаю. Ну, я так.
Я думаю, досить.
Так.
Який новорічний вислів самий популярний?
Не знаю, серйозно.
Новий рік зустрінеш, так і проведеш.
А, так і проведеш. Да.
В якому році, в якій країні вперше з'явилася електрична гірлянда?
Ну, це Америка, наверное, 100%.
А який рік?
Без поняття.
Приблизно, може, хоча б століття.
Ну, якийсь там 1900, а який там. Це начало.
Майже. Ну,
Либо кінець 1800, там. Десь так.
95-й.
1895.
Десь там через год, через два, як лампочки придумали.
Ну, вітаємо вас! Ви відповіли на всі запитання, і це ваш новорічний подарунок.
Дякую. З
З
Спасибо.
наступаючим вас.
наступаючим вас Новим роком!
Спасибо вас также.
Доброго дня! З вами Білоцерківське телебачення.
Добре.
Як ваш настрій?
Чудовий.
Не хочете отримати чудовий подарунок від нас?
Чому б ні?
Зараз ми пограємо із вами в гру. Зараз моя колега вам задасть 5 новорічних запитань. Якщо ви правильно відповісте, то отримаєте подарунок. Будь ласка, колего.
У якій країні прийнято Діда Мороза називати Йоулупуки?
Не знаю.
Ну, подумайте.
Фінляндія.
Правильно. А з якого мультиплікаційного серіалу такі слова «Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди»?
Ну, погоди.
Правильно. У якій країні прийнято опівночі 31 грудня викидати старі непотрібні речі у вікно?
В Італії.
Правильно. А у якій країні і в який рік було придумано, з'явилася перша гірлянда?
В США? В Америке?
Да. А в якому році?
Ну, ну, ну.
<laughs> Не знаю.
Ну, хоча б приблизно.
В 19 веке.
Ну, приблизно рік. Ну, хоча б, ну,
91-м.
1895, майже правильно.
90.
Ну, і наостанок, які ви знаєте новорічні фільми?
Ой, из каких?
Ну, взагалі, які ви знаєте новорічні фільми? Які ви любите новорічні фільми?
«Один дома».
Один. <laughs> Два.
<laughs> Их три части. Нет, четыре.
Ще які?
Четыре, по-моему. Ой, «Тариф новогодний», русский фильм есть. Потом «Ирония судьбы» или «С легким паром» две части, да. Тут.
Ну, я вас вітаю. Ви отримаєте новорічний подарунок з наступаючим вас новим роком. Скажіть, будь ласка, у якій країні 31 грудня опівночі прийнято викидати старі непотрібні речі у вікно?
Підказка друзів можна? Китай чи щось.
Які новорічні фільми ви знаєте?
С легким паром. <laughs> Ирония судьбы или с легким паром. Так. <laughs> Елки, елки.
За східним календарем 2014 рік – це рік якої тварини?
Рік коня.
Так, вірно. А який є вислів про Новий рік?
Как Новый год встретишь, так его проведешь.
Вірно. І ще одне. В якому році і в якій країні з'явилися перші електронні гірлянди?
Америка, може?
А в якому році, як ви думаєте?
60-х, мабуть.
1890...
1800 десь. Хай буде 1893.
Майже 95-й. <laughs> Але все одно ви отримуєте новорічний подарунок від магазину Scarlett. Тримайте, з наступаючим вас новим роком.
Дякую.
Бажаємо всього найкращого в новому році.
Вам теж всього найкращого.
Скажіть, будь ласка, в якому мультиплікаційному серіалі звучить така фраза «Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди»? Може, ти знаєш відповідь? Ні? Кажи. Не знаю. Ну, кажіть.
Ну, постривай.
Правильно. За східним календарем 2014 рік – це рік якої тварини?
Коняка.
Рік коня, правильно. Скажіть, будь ласка, в якій країні прийнято 31 грудня опівночі викидати старі непотрібні речі у вікно?
Японія, якщо не ошибаюсь.
Ні.
Ні? Старі непотрібні речі.
Речі у вікно.
Італія?
Правильно. Да. А які новорічні фільми ви знаєте?
Ирония судьбы или с легким паром.
Так, ще які? Хоча б три. Один дома. Всі чотири часті, вже буде п'ять.
Один дома.
<laughs> Який вислів є на Новий рік? Є на Новий рік.
Вислів?
Да.
Щоб новий рік був краще, ніж старий.
Так, а ще який, як ви знаєте? Як Новий рік?
Як новий рік проведеш, зустрінеш, так і проведеш.
Правильно. Ми даруємо подарунки від магазину Scarlett. З наступаючим вас Новим роком. Тримайте, будь ласка.
Дякую.
Всього вам найкращого. Ви хочете щось передати, може, привіт якийсь?
Ну, привітати всіх з наступаючим, побажати всього найкращого.
Привітання.
І до зустрічі в новому році.
Хорошо, добре, дякую. До побачення.
Як вас звати?
Тимофій.
Діма.
Мене Юлія, дивіться, у нас є така новорічна вікторина. Зараз моя колега вам задасть 5 запитань, які стосуються Нового року.
Ага.
Якщо ви правильно дасте відповіді, то отримаєте подарунок. Все дуже просто.
За східним календарем 2014 рік – це рік якої тварини?
Синього коня.
Коняки.
Прям синього?
Ну да.
Хорошо. Скажіть, будь ласка, з якого мультиплікаційного серіалу така фраза? Нет, Дед Мороз!
Ну, погоди.
Нет, Дед Мороз!
Ну, постривай. Ну, погоди.
Дали мені співати. Ладно, правильно.
Ну, постривай.
Правильно. В якому році вперше з'явилася електрична гірлянда? І в якій країні?
Оу.
Оу, є. Ну, треба хоч подумати, представити.
Ща.
В 23-му, наверное, ні?
В Європі.
Ні.
Ні, в Європі.
Ну, десь в 85-му.
60-й.
Третій.
П'ятому?
Да.
А, тисяч.
А в якій країні?
Британія.
Я думаю, в Америці, ні?
Франція.
Правильно. Америка. А в якій країні прийнято 31 грудня опівночі викидати всі непотрібні речі в вікно?
Наверное.
Іспанія, по-моєму.
Щось знакоме.
Майже.
Італія.
Правильно.
А.
Італія, точно.
Ну і наостанок, які новорічні фільми ви знаєте? Або які любите?
Один дома, конечно, це саме головне вообще.
А, один дома.
<laughs> З легким парою.
Грінч.
З легким паром.
З легкою парою.
Ирония судьбы.
Да, це ж воно.
Дякую за правильні відповіді.
І воно з легкою парою.
Ви отримаєте від магазину Scarlett новорічний подаруночок. З наступаючим вас Новим роком.
Ого, є.
Дякую.
Спасибо.
Може, ви щось хочете передати своїм знайомим, якісь побажання?
Мамі привіт. У мами сьогодні день народження. Мамі привіт.
Ми вітаємо маму з днем народження. Бажаємо їм здоров'ячка.
Селебрейта.
<laughs> Селебрейте, да. Ну все, до побачення, дякуємо вам.
Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як ваш настрій?
Та так собі.
Скажіть, будь ласка, який годинник сповіщає прихід Нового року у Лондоні?
Біг Бен.
Вірно. А з якого мультиплікаційного серіалу такий вислів? «Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди».
Ну, погоди.
Правильно. А в якій країні прийнято викидати 31 грудня опівночі викидати всі свої непотрібні речі в вікно?
А, може, Італія?
Вірно. А які новорічні фільми ви знаєте?
Новорічні фільми?
Да.
Ирония судьбы с легким паром. Що я там ще знаю? Північ?
Один удома.
А, сам удома точно ж. Це ж на Новий год показують.
А за східним календарем 2014 рік – це рік якої тварини?
Коня.
Вірно, ви отримаєте від магазину Scarlett от такий приємний подаруночок. З наступаючим новим роком вас!
О, дякую.
Будь ласка.
А я могу?
Всі можуть.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, традиційний напій Нового року?
Шампанське.
Вірно. В якій країні називають Діда Мороза Йоулупукі?
Фінляндія.
Правильно. А в якій країні і коли з'явилася перша електрична гірлянда?
Фінляндія.
Ні.
А ну.
В якій країні, говорить?
Да.
Не знаю.
Англия.
Америка.
Америка. Правильно. А в якому році?
Америка.
1800
Вот
75-м, 91-м.
95-му.
1891. Пятом.
Майже. Які новорічні фільми ви знаєте?
С легким паром «Ирония судьбы». «Ирония судьбы» и с легким паром. Потом, что еще ты знаешь? Что, не знаешь ни одного фильма больше? Да такого быть не может.
Не знаю.
Один удома.
«Ирония судьбы».
Правильно. За східним календарем 2014 рік – це рік якої тварини?
Коня.
Коня.
Вірно. Тому ви отримаєте ось такий подаруночок від магазина Scarlett. З наступаючим новим роком. Можливо, ви хочете передати привіт білоцерківцям?
Да. Хочу передать привет всему училищу пенитенциарной службы, всем, всем, всем пацанам, с которыми мы сейчас находимся в казарме. Дай бог вам быстрее вернуться домой в хорошем настроении и здравии.
И хорошо праздновать Новый год.
Вот. Да, хорошо отпраздновать Новый год. Чтобы у вас все было хорошо и чтобы мы всегда были друзьями и товарищами. Ну и, само собой, жителей Белой Церкви поздравляю с Новым годом. Всего счастливого и так далее.
Дякую. З наступаючим вас новим роком.
Вас так же.
Спасибо.
Все, до побачення.
Ну от ми роздали усі новорічні подарунки. На сьогодні це все. А з вами була Юлія Катренко та
Тетяна Мегеть, а ми з Юлією ідемо готуватись до нового року. До нових зустрічей. Пока!
пока!
Merry Christmas! Я знаю. Новый год к нам мчится, скоро все случится. Ждать уже недолго, скоро будет елка.